Доброго дня, малята! Сьогодні ми разом з вами поринемо в чудовий та захоплюючий світ математики. Ходять у садок малята і хлоп'ята, і дівчата, разом ми одна сім'я, де живемо ти і я, математику вивчаємо, додаємо і віднімаємо. Ніколи нам сумувати, ми вчимося рахувати. Ми за всім спостерігаємо і фігурки скрізь вивчаємо, що вікно – це прямокутник, а ялинка – це трикутник. Круглий м'яч летить по колу, ми ж готуємось до школи. Знаєм плюс і мінус знаєм, додаєм і віднімаєм. Словом, варто вам сказати, математика в нас п'ять. Ну що, дітки, розпочинаємо свою захоплюючу подорож. Ви готові? На мальовничій галявині жили-були найщасливіші створіння в світі – тролі. Це маленькі і незвичайні створіння. Вони дуже веселі і люблять проводити час за іграми. Цілісінькими днями вони тільки те й роблять, що співають, танцюють та обіймаються. Ой, погляньте, а ось і вони. Давайте спробуємо порахувати, скільки тролей грається на цій галявині. Один, два, три, чотири. Так, дітки, вірно, молодці. Чотири тролі граються на галявині. А давайте спробуємо порахувати, скільки тролей грається на цій галявині. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Так, а на цій галявині грається п'ять тролей. Награвшись на своїх галявинах, тролі всі разом стали повертатися додому, до свого чарівного дерева, на якому вони живуть. Їхній шлях пролягав через густий ліс. Дітки, а давайте разом спробуємо порахувати, скільки ж тролей повертається додому. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять тролей повертається додому до свого чарівного дерева. Коли тролі повернулися додому, вони засмутилися та навіть злякалися, що їхня мальовнича галявина та чарівне дерево більше не сяяли яскравими кольорами. Один троль, який залишився дома, їм розповів, що їхній голосний спів привернув увагу Бергена велетня, і він розізлився і зачаклував їхню галявину. Діти, давайте порахуємо, скільки тролей жило на чарівному дереві. Дев'ять додати один дорівнює десять. Так, десять тролей жило на чарівному дереві. А маленька одиничка – цифра зовсім невеличка, та лиш нулик підставляєш, число десять зразу маєш. Малята, допоможемо маленьким тролям, щоб їхня галявина та дерево засяяли яскравими кольорами. Можливо, нам в цьому допоможуть маленькі ліхтарики. Давайте разом запалимо їх по черзі від одного до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ой, погляньте, наші ліхтарики засвітили дерево. Яке воно чудове!
Склад числа десять. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа десять – це кількість предметів, яких є десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А з чого складається число десять? десять – це один і дев'ять. десять – це два і вісім. десять – це три і сім. десять – це чотири і шість. десять – це п'ять і п'ять. десять – це шість і чотири. десять – це сім і три. десять – це вісім і два. десять – це дев'ять і один.
Маленькі тролі люблять гратися, тому вони хочуть з вами погратися в гру, яка називається «Яка цифра заховалась?». Подивіться уважно і подумайте, яка цифра заховалась. Так, вірно, молодці. Цифра сім. Тут яка цифра заховалась? Думайте уважно. Так, молодці. Цифра чотири. А ось тут якої цифри не вистачає? Думайте. Молодці, цифри дев'ять. А зараз прийшов час трішки відпочити та потанцювати.
I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine, just imagine, just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. Come on.
Подивіться, як яскраво сяє галявина. Це ви разом з тролями своїми запальними танцями запалили її. Від щастя та радості тролів, що повернулися кольори, на небі з'явилися рожеві пухнасті хмаринки з геометричними фігурами. Давайте пригадаємо назви цих геометричних фігур. Коло, трикутник, квадрат, ромб, овал, прямокутник. Давайте спробуємо знайти пару цій хмаринці. Все вірно, це куб. А у цієї хмаринки яка пара? Конус.
А у цієї хмаринки яка пара? Чудово! Це куля, все вірно. А яка пара у цієї хмаринки? Молодці, так тримати, дійсно, це циліндр. Малята, на яку об'ємну геометричну фігуру схожі предмети? Молодці, на конус. Уважно подумайте, та дайте правильну відповідь. Чудово, на кулю. А ці предмети на яку об'ємну геометричну фігуру схожі? Розумнички, на куб. Яку об'ємну фігуру нагадують вам ці предмети? Все вірно, циліндр. Тролі настільки вдячні вам, дітки, за допомогу та ігри, що влаштували велике свято. Усі разом співали, танцювали, і відтоді галявина з чарівним деревом стали ще казковішим місцем, де завжди панувала радість та ідеальна гармонія. Ой, я чую їхні голоси.
Щастя всередині, всередині всіх нас. І я не думаю. Я відчуваю. Я відчуваю, як ніби щось електрохвильне в організмі завелось.
І той, хто хоче такий мотор, у того в серці хай розспівується хор. У мене ноги аж гарячі, гуде пожежа у взутті, кипуча кров у жилах скаче, пісні в такт. Рухи витончені, наче очі рвуть сніми глядачів. Підлога наша й зала наша, буде так. У танці весь дансинг, мов потонув. Всіх засмоктало в пульсуючий нут. Потоп, потоп. Зала кожний повторює рух. Твій неповторний.